Заступника міністра, міністра економіки запідозрили в тому, що він прийшов до парламенту на підпитку. Анатолій Мярковський читав звіт бюджету за минулий рік із трибуни. Раптом депутат, що проходив поруч, почав галасувати. Урядник швидко зібрав документи і пішов геть. Пізніше в кулуарах нардеп пояснив, що від заступника міністра пахло алкоголем. Очільник комітету з депутатської етики натомість заявив, що урядникові просто стало зле. За інформацією депутатів Анатолія Мярковського ушпиталили, він проходить медичне обстеження. На вечірньому засіданні звіт завершував вже міністр економіки.
П'яний заступник міністра звітує про виконання бюджету. Біля трибуни не можна було пройти, бо в радіусі декількох метрів просто стояв запах нормального свіжого перегару.
Часто буває напруження, готувалися всю ніч, вийшов зранку на трибуну. Плюс жарко. Звичайно, да, людині стало погано.